Вітаю в етері Радіо Накипіло. Ви слухаєте подкаст «У ритмі Харкова» про харківську молодь. З вами ведуча Тія Бечіджі і її неймовірні гості. У нас сьогодні Артем Ельф, співзасновник і куратор LitSlam.ua, і Тетяна Фронджук, редакторка соцмереж Накипіло і кураторка проєктного напрямку літературного слему.
Так, вітаю.
Вітаю. Коли я шукала інформацію про літслем, бо ще рік тому, наприклад, я не знала про таке явище, research підказав, що коріння у формати ростуть ще з 90-х, з 10-х. Але літслем, наскільки я бачу, доволі актуальний досі. В чому секрет молодості?
О, я думаю, що в тій неймовірній енергії, яку передає літслем, це те, чим ми живемо.
Ближче до мікрофону.
Цими емоціями, цим перформансом, його живучість, мені складно сказати. Для нас самих це є якоюсь загадкою. Але так виходить, що там та ідея, якою, наприклад, колись захворів я, потім вже я на цьому вайбі, на цьому ентузіазмі, вже свої власні враження і своє власне бачення, яким може бути літературний слем, я вже почав передавати, іншим людям, які прийшли в рух, коли його я очолив. І якось так воно несеться, тому завжди знаходяться люди, які загораються цією ідеєю, хочуть долучитись як учасники, як глядачі, як люди, які щось можуть робити для слему, тобто, що завгодно, починаючи там від того, щоб звукорежить, знімати якісь фото-відео, якось чимось, хоча б добрим чи злим словом, але впливати та допомагати слему. Люди, загораються і все. Тут, от якось так воно живе. Так збіглося.
Насправді це феномен літературного слему в тому, що роки минають, минають покоління, а слем живе, незважаючи ні на що. І він загалом так, справді, коли ви говорили про research свій, так, з 90-х років, це Артем може насправді більше розказати, були перші якісь такі літературні слеми, які за легендами очолював ще Сергій Вікторович. Ось, але вже справді історія слему от формату такого, як ми його проводимо, починається з 2008-го, так?
Так.
Ось, і відповідно з того часу минуло Ну, зараз вже триває, була перша хвиля літературного слему, так називаємо, так, друга хвиля, тобто це таке як покоління слему, так, тобто ми маємо учасників, які приходять, і от вони в якійсь певній своїй тусовці. Так, була перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля, яка була до повномасштабного вторгнення. І з повномасштабного вторгнення розвивається вже четверта хвиля літературного слему, але що важливо, не лише в Харкові, як ми це підмітили, так, а по всій Україні. Тому що слем, насправді, зараз це не лише, не просто харківське явище, так, а це вже явище всеукраїнського масштабу. Ми їздимо по містах, а ми там веземо харківський вайб, харківську цю атмосферу і показуємо, що таке слем, так, і нас, оце ж ми маємо в Одесу їхати наступного тижня.
Так.
Блін, це дуже круто. Окрім того, що рушій – це чиста енергія і щира енергія, так ви ще випереджаєте кав'ярні на одну хвилю. Блін, дуже круто.
<laughs> Клас.
Окей, добре. Як відбувається літслем для пересічної, я не знаю, умовно, я поетка, я хочу прийняти участь. Що мені треба зробити і що на мене чекає?
Спочатку автор, авторка реєструється на літературний слем, потім приходить на саму подію. З собою можна, а можливо навіть необхідно взяти друзяшек, якомога більше друзяшек, щоб всі прокачались, протащились від цієї атмосфери. А ще, коли всі приходять і розсаджуються в залі, ведучий слем-майстер, частіше за все, ну, це або я, або мій падаван Фрідріх Вільгельмович Швальба, якого сьогодні з нами нема. Вибач, Фрідріх, куди там? Вибач, Фрідріх. Я сам тільки сьогодні зранку узнав, що в нас інтерв'ю. Так що вибач, Фрідріх. Так от, слеммайстер роздає оцінки 5 людям в залі, які не є учасниками слему, які просто глядачі. Це рандомні люди. Просто, ну, не професіонали, не критики, а от просто ті, хто прийшли, і вони прийшли за вайбом, за якимось таким кайфом творчим. І ці люди, вони оцінюють слем, оцінюють кожен виступ, і текст, і перформанс, і взаємодія з залом, усе. Ну, тобто, тут головний принцип, щоб всі кайфували. Глядачі, судді кайфували від виступу виконавця, виконавець, слеш поет, поетка теж кайфує від свого виступу, виникає така синергія між ними, і все, джекпоти, оцінки, тобто оцінюються, глядачами оцінюються поети від 1 до 5, де, ну, 1 не сподобалось зовсім, 5 сподобалось дуже, а якщо сподобалось всім, так це всі п'ятірки, і ти молодець. Вот. Якщо не всі п'ятірки, ти теж молодець, але там можуть бути, ну, Молодці, хто-небудь ще. Вот. Загалом учасників приблизно, тобто одного слему це, да, ми збираємо, якщо це прем'єр-ліга, відбірочний слем, то це десь 20-25 людей, які виступають за вечір. Якщо це вже повноцінна така, ну, вища ліга слему з 3-4 турами за вечір, які відбуваються, то там вже, в принципі, десь від 12 до 17 учасників. От, і відбувається літературне шоу Гамселове, як ми кажемо інколи.
Ще що важливо додати, загалом, щоб потрапити на літературний слем, перше, що треба зробити, це, не знаю, нуль ще перед одним, просто елементарно бути підписаним на сторінки літературного слему в соцмережах, тому що саме там ми анонсуємо свої події, і саме там ми публікуємо посилання на форми реєстрації для поетів, тому що якщо ти новачок і ще не був в літературному слемі, ти можеш прийти на прем'єр-лігу. Прем'єр-ліга – це, відповідно, ну, тобто це коли ти хочеш виступати вже, так? Якщо прем'єр-лігу дуже класно пройти, можна потрапити на вишку. Якщо вишку взагалі виграти або пройти в фінал, можна потрапити на головну подію сезону All Stars, який, от, наприклад, буде цього року вже в травні, 31 травня, якщо я не помиляюся. Ось. А якщо просто як глядач, ну, типу, теж слідкувати за соцмережами, ми є в Telegram, ми є в Instagram, так, і відповідно просто, ну, типу, ми вказуємо, яка це локація, переважно це або друк, або тако-локо. Так, ну, просто треба дивитися, <laughs> де ми будемо в цього.
В соцмережах.
Та, в соцмережах, де LitSlam.ua шукайте, будь ласка. Ось, і все, відповідно, приходьте, там, можливо, буде на вході якийсь донат, тому що ми збираємо зазвичай на армію. Ось, і це просто такий, саме так воно працює. А далі вже на сцені ведучий, слем, ну, тобто слем-майстер і секундант, вони дуже детально розповідають правила літературного слему. І тобто, ну, <laughs> і що найцікавіше, вони розповідають його кожного разу, навіть тим людям, які вже були на слемі дуже багато разів. Все одно всім іноді важко <laughs> запам'ятовувати. Я не знаю, коли це станеться, це вже таке.
Я сам досі не всі пам'ятаю.
Ну,
Скільки ти років в слемі? 14 чи...
майстри задають правила.
Да.
Окей. І мені розповіли, що є така штука, як слем-батли.
О, так.
То можна почути. Це звучало по опису супер цікаво. Що це? Як це?
А це більш така коротка форма, ну, це не так, там трошки інші правила, м'яко кажучи. І, в принципі, ми назвали, ну, ми ці слембатли, ми їх так по-своєму називаємо аукціон невиданої щедрості, бо там все значно простіше по-своєму.
Немає оцих правил, які на звичайному слемі. Тут що ми робимо? На сцену викликається два учасники, вони читають свої тексти, голосують за виступи цих учасників, не якісь окремі 5 суддів, яким роздали оцінки, а голосує вся зала. Раніше це було шумометром, але вони, нас не влаштовують та якість, яку вони видають, тому що ми чітко можемо розуміти, що зал голосує за конкретну людину, але шумометр чомусь вирішає по-іншому. Тому ми вирішили, щоб голосування проходило підняттям руки. Ця ідея підняттям руки, вона належить нашому, на жаль, вже загиблому другу Віті Хаджиту, тому що цей слем-батл, по факту, коли він сам займався організацією подій, ми це називаємо в міжслем'ї, коли, це такий проміжок між хвилями. Коли немає слемів, щось треба робити, і слемери самі починають якісь свої події робити. Такий околослем. Голосує вся зала. Підняттям руки у Віті цей формат називався «Стихозамес», «Стихозамес слеш Царь гори». От, і якось дуже так, плавно і дуже природньо цей його формат, він влився, перетек в один з малих форматів подій від LitSlam.ua. Отже, голосує весь зал. Той, хто залишається на сцені, да, отримує перемогу. Далі сам собі обирає опонента з числа тих людей, хто хоче вийти на сцену, ведучий запитує зал, хто хоче вийти на сцену. Всі піднімають руку, людина сама собі, поет, викликає опонента, вони далі слемляться. Ну і так до того моменту, поки на сцені один з авторів не пробуде 3 дуелі підряд. Тобто, якщо ти вистояла 3 дуелі підряд, то все, ти вже рахуєшся переможцем. Тебе виганяють зі сцени. Да, далі ти гуляєш, я не знаю, ходиш на перекури, п'єш, що ти там п'єш, голосуєш за інші виступи.
Угу.
Ну і саме головне, ти отримуєш якусь плюху. Ну, там, наприклад, минулого разу, коли ми проводили батл, це Ну, таким призом за перемогу в трьох батлах підряд була проходка у вищу лігу. Тобто, ну, у нас була прем'єр-ліга літературного слему, звідти там десь 12 людей по оцінках потрапили у вишку. Тому, щоб як такий бонус приємний для наших авторів, для слемерів, ми ще зробили і Slam Battle. Ми останній раз його проводили ще цей формат, ну, ми це називаємо малий формат, а ми його проводили ще до вторгнення, а тут вирішили, а чому б не зробити? І ми зробили для, ну, людям це оказалось, ну, насправді легше, ніж це от по оцінках, щоб сподобатись суддям. Тобто, це, а тут тобі подарунок, що може весь зал за тебе проголосувати, і якщо ти класний, ну, ти да.
Тобто формат доволі популярний.
Він не те, що популярний, він по факту він постійно новий, тому що ми постійно його перезапускаємо, перезапускаємо, потім знову про нього забуваємо.
Угу.
Але ну, це можливість потрапити, наприклад, на наступний етап ну, нашої турнірної таблиці цих слем-змагань, які відбуваються протягом сезону. Це можливість потрапити на наступний етап. Але ми його проводимо і будемо проводити не так часто, як ну, звичайні слеми. Ось так працює Slam Battle.
Угу.
І ми, напевно, будемо, скоріш за все, ще раз проводити Slam Battle, саме цю малу дуель в травні. Ми постараємось встигнути для того, щоб там ті, хто не є учасниками слему All Stars, чемпіонського слему, яким ми будемо завершувати сезон, але вони хотіли би стати учасниками All Stars, зможуть люди позмагатись один з одним за ці три перемоги на сцені, щоб пройти далі на All Stars.
Окей. І тут ми дістаємо кулуари. Ну, так, підглянемо, тому що зовсім трошки, я не знаю, наскільки це вічливо. Які зараз теми знаходять відгук у творчості харківців? Прям такі, що кидається в очі, це, очевидно, війна, пережиття цього досвіду в місті. Що ще з поміченого? Можливо.
З поміченого, а я не знаю, мені тут навіть нічого сказати нового. Навіть у нас був випадок в 23-му році. Приїжджала в Харків Стара знайома з Києва, поетка Олександра Очман. Вона колись давно, в старі бородаті часи, коли ще слеми проводив наш батько-засновник мультфільм Гагарін, вона була одною з активних учасниць. Вона була в якийсь час в команді організаторів мультфільма. Да? Ну, і вона приїхала, вона виступила, вона подивилась на те, як слем відбувається зараз, так, своїми олдовими очима, щоб це не значило. <laughs> А потім мені викатила цілий спіч, що 13 років пройшло, а нічого не міняється. Ну, тобто, що коли ми були юні і волосаті, то ми читали, да, це я про себе, то ми писали і читали про наші якісь особисті інфантільні переживання, це в першу чергу. В першу чергу. От, там потім пройшло дуже-дуже багато років, і вже інше покоління інфантільних і волосатих читає про свої якісь ну, майже пубертатні переживання. Тобто, по факту нічого не міняється сильно. Якщо слем це, ну, да, слем як майданчик для починаючих авторів, які хочуть показати свою творчість людству, познайомитись з якимось андеграундом, з якимось там колегами, з людьми, з якими в тебе є спільні інтереси. І це юні люди, це автори-початківці. Звісно, що де їм, ну, частіше за все, де їм ще брати теми, крім як не у власних переживаннях. І якщо це не війна, там, то це любов. Якщо не любов, то це політика. Якщо не політика, ну, якась інша тема зв'язана, ну, з чим завгодно. Хтось може надихатися чимось ще і брати для себе. Ну, наприклад, є люди, як, наприклад, Михайло Яременко є в нас такий, який дуже сильно він відсилається постійно до теми якоїсь готичності, як, ну, тобто в нього Харків готичне місто, то, от такі от якісь метафори,
Угу. Ну, тобто загалом, якщо говорити про слем, слем – це література, так?
трошки мрачненькі,
Тільки це література, звичайно, жива, яка може читатися на сцені і робити з поета не просто поета, а ще й артиста. Так. І як і в будь-якій літературі, про що ми пишемо? Ми пишемо про те, що нас зараз найбільше болить. І, звичайно, там якісь певні, як Артем казав, інфантильні та волосаті <laughs> історії, так, там є, звичайно, дуже багато про війну. Ну, ви зразу задали це питання, оце ж і відповіли на нього. Дуже багато про війну, і от теми про війну.
особливо військові.
І теми війни дуже заходить. Ну, наприклад, там може бути тема просто людини, яка воювала, людина, в якої там умовно щось влучило в будинок, так. От взагалі історії людей, які переїхали, дуже багато є, так. Ну, наприклад, наша взагалі члени, взагалі учасники і учасниці третьої хвилі літературного слему, які були до повномасштабного вторгнення, вони роз'їхалися дуже багато по країні, мені здається, навіть і за кордон, але до чого я веду? До того, що коли ми от минулого року, здається, у Львові збиралися, і це був літературний слем у Львові, прийшла Женя Громова, <laughs> так, і сказала, і прочитала вірш, який був просто прекрасний, який був про те, що от її ностальгія за оцим харківським вайбом до 22-го року. Ну, це я сама не була, я цього не бачила, але я всплакнула, це було прекрасно. Ну, тобто, теми надзвичайно різні, ну, але як і в будь-якому мистецтві, все, що нас болить, ми пишемо.
Ну так, львів'яни, звісно, не дуже сильно оцінили і поставили Жені не дуже великі оцінки, вона в третій фінальний тур так і не пройшла, але всі ми, хто разом з Женей або з Женя разом з нами, от ми жили цим життям до вторгнення в Харкові, ми всі, звісно, у нас звело олдскули, так було.
Угу.
Окей, дякую велике. А по секрету, цього ніхто не почує. У вас можна не тільки приймати участь у слемі, а ще й волонтерити.
Так, нужно.
Так? Так?
Да.
Не тільки на звуці, не тільки на світлі.
Фотографія, можна будь-що.
Угу.
Тобто в слемі взагалі вітається будь-яка ініціатива. І вона не наказуєма, вона, <laughs> типу, навпаки, дуже вітається. Бо я ж прийшла з ініціативою в цей слем, що, типу, давайте будемо це ж робити, писати гранти, да? Будемо щось робити, розвивати, якось трошки виходити за межі от того формату, який ми маємо. Ну і все, типу, мене підтримали, ну, типу, роби. Ось, тому в слемі загалом це цілком можливо. Кожен приходить з якоюсь ідеєю, якщо є можливість і бажання її реалізовувати, Боже, лише за.
Ну, так, головне, мені треба розуміти і бачити, що саме, як ми можемо реалізувати цю ідею. Ну і звісно, що якщо це топ, якщо всім зайде, буде в саме серденько, то ми це реалізуємо.
Так.
Наприклад, зараз є ідея якось зробити спільний якийсь проєкт, якась арт-терапія з психологами, і ми будемо думати цю ідею, тому що вона мені дуже сподобалась.
Так.
Слідкуйте за соцмережами.
Так.
І така Суперважливе питання, наприклад, для мене прям дуже. Зараз Літслем не співпрацює з авторами творів російською, наскільки...
Ні.
Ось.
Ні.
Чи стало через це менше охочих?
Ні,
<laughs> Ні.
Ні.
вообще.
Навпаки, мені здається, ну, більше людей. Ну, тому що це позиція. Так, звичайно, типу, до 22-го року вже якісь, ну, ще якісь вкраплення були. Ось, але вже з початком того, як Артем, ну, наскільки я знаю, так, з Олександром Кудем у 2019 році заснували літературний слем, вони вже почали відходити від російської мови, і там вже було так, що там, не знаю, слеми велися українською. І в 2022 році, просто навіть з 2022-го навіть от на сцені це говориться, твори мовою агресора на сцені забороняється. І, типу, коли учасник його, здається, читає, його дискваліфіковують. Тобто все.
Такого ще не було.
Такого ще не було, так, бо люди розуміють, типу, що це не ок, але це дуже класно, що ми об'єднуємо навколо себе таку свідому спільноту, які приходять, читають, і це... Вони навіть деякі можуть, я не знаю, між собою російською говорити, але прийти і читати українською. Ну, але мені здається, дуже велике написати українською, бо вірші – це щось дуже інтимне, а це означає, що вже їхня душа починає українською говорити.
Блін, дуже крута енергетика взагалі від ідеї, від спільноти, як ви описуєте, сама хочу доєднатися.
Клас! Ходіть.
<laughs> Обов'язково. Чи будуєте вже плани на майбутнє літслему?
Так.
Чи є у вас чим поділитися?
Є чим поділитися. Ось. Перше, чим поділимося, так, це, ну, тобто є плани такі, що ми робимо те, що вже і робили. Тобто, давай почнеш з того, що у нас є план провести All Stars, так, план поїхати в Одесу, оце. Але, попри те, звичайно, нам, ну, так як сказала Артему, його там, здається, подруга знайома, оця Олдова, що слем не міняється. Ну, слем буде цього року мінятися. Мінятися не в форматі, а він буде розширюватися трошки, робити речі, які він досі не робив. Перше, що ми робимо, це ми десь до вересня, вже вересні-жовтні ми будемо мати опублікований альманах. Перший альманах харківського андеграунду. Тобто це буде поезія харківського андеграунду, зібрана з 2019 року по 2024. Тобто там це такий буде альманах, який буде об'єднувати тих авторів, які були в харківській тусовці, які виїхали, які пішли воювати, які навіть загинули, так? І це буде просто зібраних от просто найкращих авторів, які було, і це буде в форматі такого ілюстративного, інтерактивного журналу. Ось, типу як люки.
Це будуть фіналісти, переможці слемів, починаючи з 19.
<laughs> Да. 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 Тобто це буде альманах, такого досі не було взагалі. Ось, і ми хочемо це нарешті видати, тому що історія слему, звичайно, класно, що вона звучить зі сцени, що вона живе, не вмирає, і що є дуже багато записів у Ютубі. І, до речі, у нас є Ютуб. <laughs> Це теж важливо дивитися, так. Ось. Але теж важливо це якось задокументувати на папері. І ця ідея була дуже давно, і ми вирішили, що треба нарешті це реалізувати. І ми вже зараз в процесі. А друга річ, яку ми зараз робимо, і це буде в липні-серпні, може ще у вересні, ми будемо їхати, ну це ми говоримо зараз вперше, ми ж такого не говорили ніде. Ми плануємо, так, і вже готуємо цю роботу, їхати в громади Харківщини, а зокрема Близнюки, Балаклія і Златопіль, для того, щоб там організувати літературний слем, а перед тим майстерні. Майстерні з літературної творчості, ораторського мистецтва і організації подій і заходів. Тобто люди місцеві можуть спокійно до цього долучитися, якщо вони пишуть, і навіть якщо вони не пишуть, ми їх навчимо ось, <laughs> на своїх майстернях. Тобто ми реально поїдемо, тобто слем виїде з Харкова, бо нам завжди здавалося, що це, ну, не має тривати лише центрово у великих містах, а ще є дуже багато людей, які, можливо, хочуть долучитися, але не мають змоги. І оце ми зараз, ну, якщо ви до нас не прийдете, то ми прийдемо до вас. <laughs> От ми так і їдемо. І це теж буде відбуватися. Ось, ну, поки такі плани, але вже, типу, якщо говорити про щось дуже захмарне, так, аж на наступний, на 26-й, то коли ми видимо цей, дай Боже, <laughs> так, то ми плануємо робити новий альманах, але вже про всеукраїнську історію, не лише харківську. Бо перший альманах ми все-таки дамо даність Харкову і харківській оцій тусовці, яка була, і за якою ми дуже всі сильно сумуємо, але ну, в нас є дуже багато нових поетів і поеток по всій Україні. Це, зокрема, Львів, Київ, Кривий Ріг, Одеса, Кам'янське. Ну і ще ми плануємо інші міста поїхати нарешті. Хмельницький, до речі, боже, хмельничани, вибачте, будь ласка, я ж забула. Ось, і звідти теж, і ми хочемо зробити такий, ну, великий альманах, який буде потім об'єднувати всю Україну. Ось, але це вже 26-й рік. Ну, тобто, це ви запитали про плани, я сказала.
Ну так. Так склалося дуже, навіть це навіть дивно, що після повномасштабки ми почали, і нас почали значно частіше запрошувати в інші міста, і ми зараз наїздили, ну, правда, настільки ми ще не їздили, як от за ці останні 3 роки.
Дякую, що поділились, це дуже важливо для нас. Ви слухали Радіо Накипіло, подкаст «У ритмі Харкова». Залишайтеся з нами до наступних випусків. Дякую велике, Тетяна, дякую велике, Ельф. <laughs> Гарного дня.
Це я.
Гарного дня.